Програму служби за контрактом вісімнадцять двадцять чотири розширять на одинадцять бригад Зе Ес У. Нагадаю, що контракт вісімнадцять двадцять чотири – це добровільна ініціатива. За нею українці віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років можуть приєднатися до Сил оборони України на один рік. Проєкт пропонує гідну фінансову винагороду, професійний бойовий вишкіл за стандартами НАТО та соціальні гарантії. За цією програмою вже поповнили свої лави кілька бригад, присягу склали і перші військовослужбовці, які доєдналися до сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Докладніше у наступному сюжеті.
На полігоні в рамках базової загальної військової підготовки відбувається обкатка танком для рекрутів, які стали до лав сімдесят другої бригади за програмою «Контракт вісімнадцять двадцять чотири».
Значить, дивіться, зараз у нас буде проходити обкатка танку. По пониженню він над вами проїде дуже легко.
Відчуття відчайдушні. Е, е, я не можу навіть навіть виразити це. Ду- Дуже та, так е, не- незвично, воно так протрясло тіло, так дуже класно. Воно навіть е, ну,
Що, грязюка, грязюка летить на тебе?
летить, але що, що робити ще? Привикаємо.
Мені двадцять чотири роки, вже дві неділі знаходжусь на навчаннях. До цього я хотів підписати контракт, але багато відпугувало те, що три роки мінімалка. А тим більше нема гарантії про демобілізацію. Тут якось, я не знаю, ходив, тут хлоп, цей закон, дві неділі його вже прийняли, все. Ну, я думаю, типу, совпало ідеально.
Наряжай. Постріл. Постріл!
З самого початку війни, якось, знаєте, це гнітюче м, таке состояння, як те гра за совість. Тобто я тут, а хлопці там, і якось це несправедливо. І, в принципі, я підписав контракт сімдесят другої бригади.
Танк проїхав, ви піднімаєтесь і розстрілюєте піхоту, яка вибігла. Понятно?
Щодо цих хлопців, які прийшли, по-перше, вони молоді. В них фізичні кондиції їхні набагато кращі. Всі вони вмотивовані, вони розуміють, що вони сюди прийшли для того, щоб захищати свою країну, для того, щоб бити ворога, для того, щоб, можливо, допомогти і замінити тих хлопців, які вже там з двадцять другого року знаходяться, і підсилити, в першу чергу, наш підрозділ і підсилити в цілому Збройні Сили України.